В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні ми чуємо Євангелію, де Ісус Христос каже любити ворога свого. І чи ми дійсно всі задумалися, чому Ісус Христос каже ворога свого любити? І взагалі, хто його розуміє? Його ж ніхто не розуміє. Так само і ми зараз тут присутні, ми теж не зрозуміємо, як любити ворога. От як любити ворога? Ситуація одинакова. Йде окупація ізраїльського народу Римською імперією, і ми маємо окупацію України деяких територій. Ісус Христос їм каже: любіть їх, позичайте їм гроші. От ми коли спілкуємося, от взяти навіть церкву, архієреїв, всі закликають, щоб молилися, щоб ворог знищився. Правильно? Правильно. І це і нормально, це і нормально. Кажуть, щоб Путін помер, читаємо псалми. Це є правильно? Це є правильно. А Ісус Христос каже: любіть Рим, любіть ворога свого. Так би я зараз сказав вам любити росіян, ви би що? Ви сказали, священник що, здурів? Як любити, хто в нас вбиває? Тобто йде якийсь супротив розуму, битва йде. Як любити? А Ісус Христос явно каже: любіть ворогів, позичайте їм гроші, відносьтеся до них добре. Як, дорогі брати і сестри? Як це може вкластися в голові? От задумувалися над цим питанням? Ми читаємо, але ми інколи не буваємо в тій ситуації, нам важко зрозуміти. Коли ворог стоїть на порозі, б'є, знущається, хіба ти можеш його любити? Ні. Того часу така сама ситуація. Єврейський народ, він скутий, він не може видихнутися. Так само, як не може, наприклад, зараз видихнутися повністю Херсон, Донецьк, Луганськ. Не може до кінця видихнутися. Він в окупації. Але сказав би хтось там: приймайте ворога. Наскільки глибока є любов Божа до ворога іншого. Ви просто вдуматеся, Ісус Христос пропонує людині щось більше. Він пропонує Переламати свій розум, переламати своє серце, сприйняти. Бо, пам'ятаєте, я свого часу казав на весі, що якщо ми дамо слабину в тому, щоби ненависть поглинула мене, ми програємо. Ось про те саме Ісус Христос говорив тоді. Щоби нас ненависть не знищила зсередини. Бо коли ми будемо ось цією ненавистю жити, буде і мирна людина, ми не сприймемо. Ворога ми будемо вбивати, але вбивати будемо в ненависті. А це є гріх. Яка різниця між вбивством і тим, що ти захищаєшся? Я думаю, що вам не треба вже розказувати. Бо Росія напала, це вона є вбивця. Українці, які захищаються, це є захисники своїх сімей. Тобто на них смерті немає. Вони не вбивають нікого. Ми просто захищаємося. Ісус Христос про це і говорить. Переламати. Коли ми дивимося в новини, ми повинні навіть співчувати, але в жодному разі не ненавидіти. Ось що Ісус хоче кожному до нас донести. Бо ми зараз бачимо новини і спілкуємося один на одного і відчуваємо, що? Відчуваємо дуже високий негатив спілкування людей. І всі хочуть, щоб скоріше все закінчилося, і щоб от що-небудь тільки, щоб все закінчилося, і як нам. Але ми забуваємо про дуже важливу річ – спасти свою душу. Спасти свою душу. Молитися за ту душу, яка там на фронті, щоб вона не погубилася. Бо скільки хлопців повертається взяти з 14 року, скільки на себе мотузку накинули. Ми же знаємо про цю статистику.
Да.
І що відбувається? Гублять душу. Ми їх не вчимо, тих солдатів, що треба якось проявляти любов по-іншому. Прийти до церкви, давай з нами помолися. Тобто ми повинні спасати один одного, що і Ісус Христос сьогодні каже: любіть ворогів ваших. Він не заповідав нам ненавидіть їх. Він же нам таке не каже. Ми повинні зрозуміти одну дуже важливу річ.
Не загубити свою душу після закінчення війни. Бо якщо ми це все зробимо, то побачите, що знову повернемося до тієї самої історії, яка була з нами до 14-го року. Ми як до 14-го року жили? Чи ми забули? Я ще тоді був меншою дитиною, але ви всі ж пам'ятаєте. Жили, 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 з 90-х вийшли, а які з 90-х вийшли? Загублені. Тому що почали виживати, почали один одним крутитися, і що сталося? Бога немає в житті. І те саме зараз диявол хоче зробити з нами. Завіяти інформаційний простір, те, що ми говоримо, ненависть, ненависть, ненависть. Ми маємо свою душу спасти, зберегти її хоча б в такому стані, яка вона була до повномасштабної війни. Або навпаки, переобразити. Я був такий, а роблю висновки. Я повинен бути кращим. Ісус Христос в тій самій ситуації, які ми зараз. Того часу Він тут на землі був. Окупація повністю, ти слова нічого не можеш сказати. Робіть, що хочете, тільки не проти Риму. А багато що зробиш? Поклоняйся, всі начальники поклонялися ідольському богу, поклонялися Риму, давали мзду. Так ви вдумайтеся. Зараз йде окупація, а ти ж на них гроші плати. Як? Ісус Христос каже зберегти душу, зберегти себе. Це пройде і ми це виграємо. Але ми повинні бути якими? Всього-навсього людьми. Ісус Христос нас не створив псом, котом, як кажуть, є реінкарнація. Бог нас таким не створив, Він створив нас людиною на образ і подобу свою. Образ дали, а подобу ми повинні осягнути. Ми повинні бути з Господом. І так само і у вас зараз відбувається, що я говорячи і бачу, повім, що не всі можуть зрозуміти, до чого я веду. Але зрозуміти потрібно тільки одне – залишитися людиною. Просто, дорогі брати і сестри, залишитися людиною. Без ненависті. Ми коли молимося, щоб Росія впала, вона впаде, так і буде. Але щоб ми з нею не перетворилися в гордовиту людину, що ось ми, ми, ми. Бо таке може відбутися.
Бо таке може відбутися. Не ми, а Господь на нашій стороні. Ми тільки снаряддя. В п'ятницю вийшов новий фільм, короткометровий, і там говориться про те, що я вже одної неділі говорив. Армія була без нічого. 67-кілометрова техніка йде з Чернігова, і наш один танк військових зупиняє всю техніку. Вдумайтеся. Вдуматися, один танк і 67 кілометрів техніки йде і зупиняє. Хіба Господь не на нашій стороні? Але ми повинні залишатися людиною. Окупація йде Гостомеля, десант скидується, все, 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 все. А наші просто зі стрілецькою зброєю зупиняють десант, знищують вертоліт, який називається назва гелікоптер забув. Алігатор. Стрілецькою зброєю збивають. Господь хіба не на нашій стороні? Господь з нами. Але чи ми з ним? Тому, дорогі брати і сестри, даймо відповідь чесно. Якщо ми десь не з ним, ми повинні до нього ближче наблизитися. Ми повинні з ним стати на одну сторону, бо він нас чекає і він нас любить. Але ми не повинні загубитися в цій війні свою совість, свою людяність. Молимося, щоб Росія впала, щоб ворог вийшов з наших земель і більше не повертався. Але при тому ми повинні свою людяність залишити. Ми повинні співчувати тому, що в них розуму не вистачає зрозуміти, що вбивство мирного населення – це є погано. Бо якщо ми такими не будемо, ми станемо як вони. Бо вони в ненависті живуть. Вони заздрять нам, що ми маємо будинки, маємо асфальти, те, що це є нормально. Маємо пральні машинки, це є нормально. А вони в ненависті. Якщо ми не хочемо уподібнитися їм, то ми повинні залишитися людиною. Ми повинні бути людьми. Бо така воля Господня – залишитися просто людиною. Це є дуже добрий приклад, щоб ми не впадали в гордість, щоб ми не перетворилися людьми, які живуть в ненависті до інших людей.
Тому що ми повинні пам'ятати, ми є християни православні. Ми українці, добрі люди. Тільки іноді забуваємо, що ми є українці, і що ми є добрі, і що над нами є Господь, який все бачить і за все віддасть відплату. І всім дасть по його поступкам. Але закликаю кожного з нас залишитися людиною. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причасників з прийняттям пречистого Тіла і Крови Господа Бога Христа. Всім бажаю Божої благодаті.